Я старий вуличний ліхтар, який багато років сумлінно служив і тепер приречений на відставку. Я переживаю те ж саме, що і стара балерина, яка танцює востаннє, а завтра всіма забута буде сидіти в своїй убогій кімнаті десь під горищем. Всіх нас, старих олійних ліхтарів, хочуть замінити новомодними газовими, а нас відправити на переплавку. Завтра мені доведеться постати в ратуші перед міським головою і старшинами. І вони мають вирішити, чи придатний я для подальшої служби. Одна думка мене бентежить, чи збережеться в мене, в мене спогад про те, чи був я колись вуличним ліхтарем. Багато чого згадується. Кому тільки я не світив під час своєї, свого життя. Пам'ятаю, стояв тут гарний юнак і тримав в руці папірець. Почерк був тонкий, жіночий. Двічі перечитав він записку, потім поцілував її і підняв на мене очі, які ясно говорили.
Я найщасливіша людина в світі.
Тільки він і я знали, що написала та, яку він любив. А ще я пам'ятаю, Маленьку дівчинку, яка холодною різдвяною ніччю намагалася продати сірники, щоб заробити собі на життя.
Будь ласка, сірники.
Багато чого згадується. Ух, у відставку, на переплавку. Стільки років вірної служби. І от вдячність.
Ось! Такі вони люди. Намагаєшся, намагаєшся, а потім пец! І викидають тебе на поживу котам. Так було зі мною.
Скажи спасибі, що ти не шматок старої деревини.
Ну, спасибі.
Пів життя тебе б'є морська хвиля, потім кидають гидкі хлопчаки. Ох,
А взагалі-то так, але як я сказав,
ось ти хоча б не застрягнеш на даху. Ви й гадки не маєте, як то бути шматком старої гнилої деревини.
може, ви і маєте рацію, я вам не заздрю.
Дякую.
Ну що, старий ліхтарю, на тебе чекає піч?
Можливо, але це буде відомо тільки завтра.
Який жах! Хіба ні? Тобі потрібно комусь віддати своє місце. Наприклад, мені. Я теж можу світити в темряві. А якщо мене посадити на стовп, то можна заощадити на газі.
Ти що, оселедцева голова, зовсім не маєш серця?
Чому не маю?
Наш старий ліхтар завтра пустять на переплавку. А ти думаєш, як зайняти його місце. Взагалі-то я краще підходжу на цю посаду. Я теж можу світитися завдяки водоростям, якими покрита. І взагалі, походженням своїм я зобов'язана дереву, яке було колись прикрасою лісу.
Не поспішайте.
А ти хто такий?
А ти хто такий?
Я? Я світлячок. Я теж можу світити.
І Звідки ти взявся, світлячок?
Я ж комаха, тому вухо тримаю біля землі. Пройшла чутка, що звільнилося місце вуличного ліхтаря, тому я одразу приповз сюди по водостічній трубі.
Взагалі-то це місце зайнято.
Так, повзи звідси назад по водостічній трубі.
Невже? Принаймні від мене не тхне рибою. Фу. І я не нудна гнилушка. До того ж, я свічу вдвічі яскравіше, ніж кожен із вас. Якщо хтось і отримає місце вуличного ліхтаря, так це я.
Що?
Ах, так!
Може, краще хай ліхтар вирішує, хто займе його місце.
Так, нехай ліхтар вирішує і вибрав і мене.
Мене.
Мене!
Мене.
Мені дуже шкода, але боюся, що у вас немає достатньої кількості світла, щоб виконувати роботу вуличного ліхтаря.
Що?
Що? Звідки тобі знати? Ти так гарно виконував свою роботу, що завтра підеш на переплавку.
І взагалі... І взагалі це не ти вирішуєш.
Ви праві, я поповз.
Куди?
Я все зрозумів. Ти, оселедцеве голово, і ти, гнилушко, ви не вмієте лазити по ліхтарних стовпах. І якщо я покваплюсь, а я покваплюсь, то місце вуличного ліхтаря дістанеться мені, і ви мені не завадите.
Так нечесно!
Зупиніть його, зупиніть!
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, я, я. Допоможіть!
Вітаю тебе, старий ліхтар. Я чув, що ти завтра йдеш.
Так, скоріш за все, мене переплавлять.
Не бійся, це лише перетворення. Зрештою, все старе стає новим.
Я боюсь тільки, що забуду своє минуле життя. Карети, перехожих, яким я освітлював шлях, і доброго ліхтарника з його дружиною, які доглядали мене і вважали за свою родину.
У такому разі я зроблю тобі подарунок. Ти не тільки пам'ятатимеш те, що колись бачив і чув, але й твоє внутрішнє світло зробить так, що ти будеш бачити все, що про тобі читатимуть і розповідатимуть.
Ох,
Що трапилось?
Щоб я ще раз поліз на дах. О!
Дивіться, зірки впали прямо на ліхтар.
Якщо зірки почали падати просто на вуличний ліхтар, то нам залишається лише побажати добраніч і піти.
Ти найщасливіший ліхтар, якого я колись бачив. Зірки зробили тобі чудовий подарунок. Ти не тільки пам'ятатимеш все, що коли бачив і чув, але твоє внутрішнє світло буде передавати спогади тим, кого ти колись любив.
Так, світлі зірки, які так дивно горять, якими я так любо, милувався, вони зробили для мене чудовий подарунок. Це така радість, можливість ділитися світлом.
Але для цього треба запалити свічки.
Я сподіваюся, що мені недовго доведеться чекати.
Прощавай, старий ліхтар, хай тобі щастить.
Прощавай, вітре. Ну і ну. Це найдивовижніша ніч в моєму житті. Зате я більше не боюся того, що може чекати на мене завтра.
Ви чули? Старий ліхтар таки відправили на переплавку.
Непотрібний мотлох.
бідолаха.
Можливо, хоч його метал чогось вартий.
Вуличний ліхтар переплавили та зробили з нього гарний залізний свічник для воскових свічок. Свічник потрапив на стіл письменникові. Як і обіцяв вітер, ліхтар нічого не забув. Все, що письменник колись думав, писав, завдяки чарівному світлу свічника він бачив перед собою, як наяву. І з цього часу старий ліхтар знайшов внутрішній спокій. Він тепер щасливий.